Відплата за застосування гіперзвукової зброї прилетіла зі швидкістю світла. За застосування нової балістики проти України Сполучені Штати запровадили санкції проти півсотні російських банків. Найбільш відчутним став удар по «Газпромбанку», адже підконтрольна державі фінустанова чи не єдина приймала світові платежі за експорт російських енергоносіїв. Як наслідок, уже за кілька годин за один американський долар у Росії стали правити понад 100 рублів. І це, переконані оглядачі, не кінець. Про те, як новітня зброя занурює у середні віки колись потужну економіку, розбиралася Анна Басова.
Психологічну позначку пробито, російський рубль далі падає. Тризначні цифри на табло обміну валют вразили росіян у п'ятницю, зранку за добу після того, як кремлівський режим випустив по Україні гіперзвукову ракету. Для порівняння, на початку повномасштабного вторгнення за 1 долар США правили до 80 дерев'яних. У круте піке російський рубль пішов не дарма. У відповідь на застосування наднебезпечної зброї Вашингтон запровадив чергові антиросійські санкції. Цього разу на галушки всипали, з-поміж інших, «Газпромбанку». Йому тепер не можна проводити жодних енергетичних транзакцій, принаймні тих, де задіяні американські платіжні та фінансові системи. Це означає, вже до кінця поточного року Москва не зможе приймати платежі від ЄС за свої енергоносії. Що робити Угорщині та Словаччині, у яких з росіянами довгострокові контракти, поки що не зрозуміло. Питання вивчають на місцях. Натомість Чехія вже точно знає, коли припинить купувати російську нафту. Найпізніше, коли це може статися, липень 2025-го, кажуть у державній паливній компанії «Меро». Наразі країна забезпечує до половини своїх потреб саме російськими енергоносіями. Щоправда, у Празі з нетерпінням чекають, коли завершиться модернізація трансальпійського трубопроводу.
Tříměsíční objednávka, takže opravdu myslím, že my potvrdíme během toho prvního kvartálu, že vše je připraveno, tak bude následovat postupný jako logistický překlopení té přepravy díky
У першому кварталі наступного року ми розраховуємо на повну готовність інфраструктури. Щойно це підтвердиться, почнеться поступовий так званий логістичний розворот.
Чехія – одна з країн, кому дозволили не слідувати санкціям ЄС і продовжувати купувати російську трубопровідну нафту разом зі Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Німеччиною. Останні двоє імпорт уже припинили. Чехи планують покривати дефіцит за рахунок сумішей сирої нафти з Латинської Америки, Саудівської Аравії та Північного моря. Саме нафтовий сектор – ідеальне місце для нищівного удару по путінському режиму, вважає аналітик видання Bloomberg Джуліан Лі. Мовляв, надлишок пропозицій на ринку та, як наслідок падіння цін на вуглеводні, суттєво зашкодять Кремлю фінансувати свою військову машину. А тому Заходу слід атакувати саме зараз, допоки не відбулася інавгурація Дональда Трампа. І поки московити оговтуються від тризначного курсу долара, платежі з Росії та Білорусі припинив приймати і обробляти банк HSBC, найбільша фінустанова Великої Британії. Клієнтам, які планували відповідні транзакції, керівництво рекомендує використовувати альтернативні варіанти. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.